Доброго дня, всім привіт, дорогі друзі! Я хочу розказати сьогодні про чудовий апарат, називається діагностика. Це тест, який показує 350 екзаменів, в якому стані ваш організм. Це печінка, селезінка, внутрішні органи, позвоночник, кожен позвоночник, да, від атланту до L1, повністю показує стан головного, ваш мозок, да, праве полушарие, ліве, стан вашої лімфи, да, стан лімфатичної системи, займається імунна система. Після 10 років experience, да, моєї в масажі, я розуміла, що наскільки важливо повністю лікування, да, зцілення тіла не тільки через мануальні рухи, а й зрозуміння, в чому фундамент проблеми. І на діагностиці ми зразу бачимо результат, тому що вона робить і біорезонансу. Біорезонанс – це лікування нервових клітин, які кажуть, що нервова система не виліковується. Нам з дитинства це сказали, це неправда. Нервова система виліковується завдяки такому апарату, як біорезонанс. Фактично, це я називаю корона, то її одягає собі мої королеви, королі. Після чого це можна робити і дітям. Ми такі, що ми ставимо на голову, що ми ставимо на руки і також є на ноги. Вони такі ж самі, я вам покажу, як і на руки. Через клітини діагностика зчитує інформацію і допомагає вам пізнати себе. Вона показує енергетику, чакру, аури, да, чакри, щитує по психосоматиці, якщо відкрита аура, по психосоматиці, з яких іменно емоцій у вас та чи сама проблема. Бо в психосоматиці ми всі розуміємо, що всі різні наші проблеми в організмі чи через емоції, особливо через негативні емоції. Побачивши їх, ви можете зцілити себе, тому що ви починаєте мозгом, да, розуміти, що от така емоція, це те ж саме, коли ми чистимо зуби, да, ми можемо чистити все життя зуби правою рукою, коли ми починаємо міняти щітку, нам незручно, але ми розуміємо, що включаються інші нервові клітини в нашому організмі. Я бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. Записуйтесь на безплатну консультацію по діагностиці, я вам підкажу, що саме вона може вам підказати. У мене дівчата мають такі результати, як проходять тести в різних вітаміни, тому що показує і вітаміни, да, ми почнемо харчуватися, ми думаємо, що ми правильно їмо, насправді діагностика показує те, що потрібно саме організму зараз. Я рекомендую її робити мінімум раз в півроку. Якщо є у вас можливість, да, ви купляєте пакет, ви кожні 2 місяці можете проходити цей тест, який не тільки показує, в якому стані організм, а вже і розслабляє вашу нервову систему і відновлює клітини. Чао!
Дорогі друзі, після діагностики ми ж всі розуміємо, що, наприклад, лімфатичну систему біорезонанс добре проганяє. Але у мене є апарат в студії, який робить ефект ігловкалування без іголок. Це ці чудові, чудові рукавички, які допомагають через ток. Ми знаємо, наша клітинка складається з плюса і мінуса. І через світло ми перчатки, працюючи з спиною, ви відчуваєте, як рухаються органи живота. Тобто я працюю зі спиною, а ви відчуваєте, як рухається печінка, селезінка. Чому? Тому що 98% наш організм з'єднаний з позвонком. Ми вже це чули в школі, і це все є традиційна медицина Китая. З 1936 року Китай використовує цей апарат і мають ідеальні результати. Вже не потрібно тільки іголку ставити на меридіани, де потрібно, да? І це страшно, я сама ніколи це не робила. А просто можна взяти рукавички, апарат, який дає ефект ігловкалування. За один сеанс ви відчуваєте, ніби ви зробили 10 сеансів масажу мануального. Я рекомендую попробувати хоча б раз в житті. У мене італійці приїхають сім'ї з Неаполя, з Дубаю дівчина купила апарат, яка закінчила у мене курс. Я їх також продаю. Масажисти, я рада ділитися своїми знаннями і робити вам ці прекрасні результати. А ще результат після такої перчатки — це у вас більше немає болі, якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям. Як говорять в Китаї, ми робимо масаж до появи хвороби, а в медицині, яка зараз, ми вже йдемо в лікарню, коли ми вже не можемо ходити. Тому піклуйтесь про ваше здоров'я, як я піклуюсь про своє. Перчатка робить ефект ігловкалування, яка допомагає при болях сідалічного нерву, при болях в шиї, тобто коли у вас головні болі, при болі, коли в грудній клітині ви відчуваєте, ніби не вистачає дихання, да, це легкі, при розкриття повністю печінки, якщо у вас болить, чи селезінка, що вона робить? Іде приток лімфи, робота з кров'яною системою, запускається кожна. Плюс з моєю технікою, яка називається відновлюючий масаж. Я працюю з точками, це меридіани в організмі. Звичайно, вже не говорячи про стопи, про рук, ми знаємо, що рука — це повністю наш організм, да, тут знаходиться голова, руки, ноги, серце. Тобто, проробляючи кожну, кожну клітиночку, запускається лімфа, запускається кровообіг, і ви більше не відчуваєте. З кожним разом ви можете відчувати, ніби руки ваші рухаються, це нормально. Плюс ви відчуваєте приток крові, приток лімфи, і після цього уходить мінус кілограм, кому потрібно схуднути, чи кому потрібно набрати масу, відновлюється нервова система, і ви починаєте відновлювати ваш організм і гармонізація в організмі.